Ну, от установка для визначення, експериментальна установка лабораторна для визначення цього потенціалу методом Франка Гермса. От тут лампа, електронний блок і до нього під'єднується запускаюча підлога. І ці графіки аналізуються, ну, одні з ми під'єднаємо комп'ютер.
Може, це не треба. Ви нам лише скажіть.
Це інформаційно вимірювальна система. Тобто гіроскоп, це дослідження гіроскопу, це такий прилад, що от, тут тільки що казали, що ні на інженерно-технічному нема, і на фізичному факультеті теж вже давним-давно ламався.
Угу.
А тут ми вивчаємо прецесію гіроскопа, визначаємо параметри, це виконуючи цю лабораторну роботу. Тут гіроскопічну установку, це така серйозна установка. Раз, два. Ну, приладом будемо вважати.